Хто такий Central Cee та який був його шлях до успіху? Сьогодні ми поговоримо про нову зірку із U K. Кліп на його трек Loading набрав сімдесят три мільйони переглядів за один рік. Голос Central Cee можна почути в кожному барі проекту, а його історія ще пишеться. З вами міністр Флексу, ви на каналі Trap U A. Let's get it, let's go!
Life, let's see if you really trap. Turn off the auto tune, let's hear how you really rap. Things I ain't done yet, like fucking a flight attendant. <laughs> I don't party, but I heard Cardi. Too many, got too many, many, I got. They could last me the next two weeks. Uh. The wickedest aim, we're bringing the blicky on stage. They're hating, I'm really unfazed. See, don't be on the road too tough, I still cut through with the local top.
На сьогоднішній день Central Cee найбільша британська реп-зірка. Він пройшов шлях від торгівлі наркотиками до хітів номер один і до змагання з Гаррі Стайлзом за премію Бріт. Як ви вже знаєте, дріл прийшов до нас з Чикаго в дві тисячі десятому році. Потім він потрапив в U K, але повернувся, вже маючи зовсім інше звучання. Дріл – це музика молодих скамерів, гангстерів і хаслерів, які готові на все, щоб забрати великий guap. Хоча спочатку успіх Central Cee може здаватися стрімким, насправді він писав музику більшу частину свого життя. Римувати він почав у вісім років, а перші треки записував в чотирнадцять. У завершальній пісні End of the Beginning двадцять третього року Central Cee розповідає історію свого створення, озвучуючи голос своєї мами Рейчел Сізер. Багато чого змінилося з тих пір, як його вигнали з дому в чотирнадцять років. Але він не боїться визнавати свої успіхи, водночас нагадуючи шанувальникам, що він ще має творчий потенціал. Народився Оклі Ніл Ейч Ті Сізар Су від матері ірландки та батька гаянця. Central Cee виріс у Шепердс-Буші на заході Лондона. Він каже, що батьки його матері були забезпечені і що вона навчалася в інтернаті, але коли вона зустріла тата Сі, шахрая, коли їй було п'ятнадцять років, вона почала стосунки, бунтуючи проти волі батьків. Багатство, яке вона колись знала, швидко вичерпалося. Цитата: «Є люди, які виросли на тих самих дорогах і летіли прямо, але мене відволікали труднощі», каже Сі. «Я міг бачити все негативне перед собою, це привело мене до репу». В одному із своїх треків він читав: «До біса школу я став багатим, став багатим, фасував товар. Але я кажу молодим залишайтеся в школі, який все-таки я лицемір».
Fuck school and it made me rich. We did so crack on the eighties ting, the jakes on us.
Щира лірика, розлита на дріл-біти і безпосередня чесність підкуповують з першої хвилини прослуховування його треків. Central Cee – герой плейлистів багатьох людей у Великій Британії. Соціальні мережі в буквальному значенні вибухають від кожного його дропа.
Але його успіх не прийшов до нього за одну ніч. Ще у далекому дві тисячі чотирнадцятому році шістнадцятирічний Central Cee зі своїм бейбіфейсом записав фрістайл відео для Чарлі Слота із серії Fire in the Streets. Пізніше цей фрістайл було вилучено. Уроженець західного Лондона почав репувати з восьми років, так само він почав слухати реп і утилізовувати всю реп-колекцію свого батька. Уже на дві тисячі двадцятий рік він отримав понад тридцять мільйонів стрімів. З дві тисячі п'ятнадцятого року він записував різного роду фрістайли і з'являвся на локальних майданчиках. У дві тисячі шістнадцятому році виходить його перший сингл та кліп на трек Pull Up – легкий бенгер суміш регітон трепу.
Caresser, no stressor. Go on bad till man no have to arrest ya.
Далі ми перемістимося в дві тисячі сімнадцятий, де він випустив пару синглів Display, It Ain't My Fault, Wavy Youth. Ці треки були палко прийняті андеграундною сценою Лондона. З кожним новим дропом його фанбаза зростала. Уже на треку Running Man дві тисячі сімнадцятого року його стиль все більше йде в бік трепу.
Done shit. L I M E run shit. Now all the hotties want hotline man. Now all the hotties.
У дві тисячі вісімнадцятому він так само випускав мотиваційні треп-треки, працював з такими виконавцями, як Кайро Кіс і Young Fume. дві тисячі дев'ятнадцятий рік він закінчив двома частинами фрістайлу та зняв на них відео Next Up та Next Up Part два.
Oxford bros in Cambridge, I really short shit, I don't be faking, I don't like birthdays, don't celebrate them. I was sitting in that cafe with that Diet Coke. If it's meant to be, it'll be.
Перша частина була сильною, але друга взагалі підпал. Фрістайл під назвою Next Up – це мелодійний треп у стилі Гани. У тому ж дві тисячі дев'ятнадцятому році він випустив відео на трек День життя A Day in a Life. І це був саме той проривний бенгер, який захостили на G R M Daily, а решта стало історією.
For free. Who's that? Who's that with the hair on fleek? She made me beat my horn, it's peak. I try stay low in the G.
Його мікстейп Wild West став справжнім феноменом.
Chat in the flesh, they don't, they won't say nada. They used to sleep on my thing, put in the work and I keep on grinding. Got my king time, cause the spot got hot. Stop that, stop that, get that. What in the trap tryna double it up. But you ain't on what I'm on.
На цьому проривному тейпі Wild West він теж читав про вуличний хасл. Цей мікстейп показав нове звучання дріл-музики, відкрив Central Cee шлях до великої сцени та другого місця в британських чартах, що є суперкрутим результатом для незалежного виконавця. Також перед дропом цього мікстейпу все місто було завішано помаранчевими банерами з його зображенням. В бутіку Trapstar був мерч, який відсилав до його альбому Wild West. На цьому тейпі багато крутих треків, а кліп на трек Loading на той час набрав сімдесят два мільйони переглядів. Проект молодого репера під влучною назвою «Дикий Захід» є одою його шляху. З точки зору звучання, Central Cee коливається між мелодійним дрілом, який спочатку привернув загальну увагу на таких треках, як Loading, і міксом хіп-хопу, денсхолу та грайму, на якому він виріс.
B B C News назвали яскравого репера головним звучанням дві тисячі двадцять другого року. Він тричі номінований на Brits та отримав дві moboawards. Після успіху його мікстейпів Wild West та двадцять три у дві тисячі двадцять другому році вийшов його трек Doja, який став справжньою сенсацією.
Can I be homophobic? My bitch is gay. Hitman in a top try, see a man topless, even a stick.
Перш за все, тому що цей звук захопив TikTok, а фраза "Як я можу бути гомофобом, коли моя дівчина лесбійка" став головним мемом. Семпл для треку був взятий з треку Іві Гвен Стефані Let Me Blow Your Mind. Трек Doja увійшов до п'ятірки найкращих у восьми країнах і став ідеальною пороховою бочкою для вибухового міжнародного прориву. Свій підхід у створенню репу він порівнює з N B A YoungBoy, який просто робить реп так, як він відчуває. Під час його виступу в Штатах у Ірвінг Плаза Дрейк надіслав свою людину, яка допомагала з організацією, щоб все пройшло комфортно. Починаючи з мікстейпу Wild West, Central Cee отримував коусайни від Дрейка та Джей Коула. Слід зазначити, що відео на трек Doja створив славнозвісний Коул Беннет, і Сенч став першим U K репером, який зробив з ним спільну роботу. Офіційно трек Doja від Central Cee є найбільш трансльованою реп-піснею у Великобританії в історії Spotify. Трек отримав понад чотириста сімдесят мільйонів стрімів тільки на Spotify. Це не єдиний рекорд, який Сенч побив. Згідно з опублікованим записом Chart Data у Twitter, його нещодавна співпраця з Дейвом і трек Sprinter побила за весь час тижневий рекорд трансляції треків у Великобританії, перевершивши Vossi Bop. Також цей трек тримався найдовше у британських чартах під номером один.
one hundred eaters, it won't fit in one S U V. No.
У дві тисячі двадцять третьому році Дрейк і Central Cee об'єдналися на платформі On The Radar. Виступ був записаний під час багатоденної зупинки Дрейка в Нью-Йорку під час туру It's All Blur Tour.
Must come down, so when you're in the air, prepare for the landing. I did everything that I could for my hood, so how did they say I don't care for them?
Поява Дрейка відбулася, коли він перебував в розпалі очікувань свого наступного альбому For All the Dogs, який було анонсовано разом із його поетичною книгою. Повною несподіванкою була поява Сенча на треку Кід Лероя, проте Сі завжди казав, що він більше, ніж просто дріл-репер.
When you stay at mine and bring your toothbrush, extra panties in your bag or some makeup removers. You know.
Хоч Central Cee відчуває провину за те, що вижив і досяг успіху, в той час як тисячі дітей з Лондону все ще варяться на вулицях у дріл лайні. Його реп-чек росте, і він по праву може насолоджуватися життям в своєму особняку за три мільйони фунтів. Central Cee доволі скромна персона, і інтерв'ю з ним виходять рідко. Також ходять чутки, що він сповідує іслам, хоча сам він це не коментував. З вами був міністр Флексу, ви на каналі Trap U A. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. Let's get it, let's go!